Сам лізь! Сам! Бей! Грай, Карпа! Ти! Нічого ти! Ви мене замучите, сто раз мене питаєте, звичайно не буду випускати, коли ти забивати тобі кошти. Тут що важливіше, дограти, виграти гру, чи щоб ти просто награвся вийшов?
Пацани, Юра Біблях забив.
Ти, Лука! Ваня, падай вниз!
Юра!
Ходь!
Я чтоб знал, я бы раньше его выпустил.
Ваня, достань! Умничка! Карпа, давай!
Давай, Юра! Давай, давай, попыли.
Жовті, чого, Вань, ти ж бив?
Блядь, да тут больше никто не может, Дава. Тут
Новік постав корпус перед ним, Новік! Не за ним!
хоть один человек в команде надо.
Пішов, ще йде, ще йде. Новік далі. І ти, Ваня. Іграй, Новік, іграй! Та не розвертайся, чого ж ти розвертаєшся, коли він б'є? Це Макс робить спеціально, щоб обіграти тебе. Нижче сідай.
Саша.
Спокійно, Макс! Пауза!
Знаєш, що ти забив? Юра тільки забив. Единственный. Там забив. Що Юра?
Лука нижче, середина!
Куда Новик?
Нижче, Драга, не треба, він сам зараз до тебе прийде.
А ти домашку по школі робиш? Що? А ти домашку по школі робиш?
Макс, спокійно!
Не, именно всех, не, именно п'яте, е, п'ятницю четвер я робив. Ні, я не, я не робив.
Ліна! Лука!
Ой.
Бий! Давай, Лука, до мене, Саня, всередині. Саня в центрі рубайся. Хорош, молодці, нічого. Хороший момент, кожен міг пробити, нічого. Саня нижче, Саня, плотно з ним грає.
Лука дуже високо, будь ласка, хай, хай собі йде сам.
Барила за спиною, не кидай гравця. Хорош, Саня, Новік, працюй. Новік достаєш. Ближче, Драган. Обігрує, не кидайся, не кидайся в нього. Вижимай.
Стас, иди сюда, Стас, давай.
Що там, время суддя? Не спіши. Не спіши. Куди ти, Ярик, побіг? Стань в серединку, зараз обрезка, ти не встигнеш.
Пацани, ми що проти них?
Дань, ну йди вище, Дань, ну йди вище, говорю.
Ліна, раз, два.
Забирай. Саша, сам иди.
Та ну Ваня сам собі Макс, іди!
Иди, Макс.
Скільки вчора?
Юра саме опасний. Макс, пауза! Даня, давай міняєш драгу. Вань, іди сюди. От дивись, зараз у тебе був шанс дати їм дотик час Ти запутався, на метр даєш пас.
Сюда, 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 сюда.
Ти бачиш, яка атака? І от ви стараєтесь, стараєтесь, а в кінці зараз пропустити. Що тоді робити? Дід, жміть руку.
Так Максим
Ну надійно треба зіграти. Опа, іменинник. Поздравляю тебе з днем рождения. Щоб ти був самим класним, самим лучшим, самим першим. На камеру помахай привіт.
Желтый, зеленый.
Зараз ми всі тебе привітаємо.
Так бобра нема. Що таке зелений боб?
Так, жовтенькі, ви одягаєтесь. Ну, бачите, якби виграли ще ту гру, в себе було впевнено, а так, виходить, самі собі.
А кому вони?
Ні, сьогодні у вас же ігор немає.
Марило. Лоп, ладошки на ладошки, лоп, лоп, лоп.
Ну що, пацани, ігри бувають і погані.
Серый, на сегодня это все.
Е, далі, Санька,
Нет! Пацани, дорослі всі, всі, всі. Там, короче, пішли до батьків. Я, короче, дивився. Я, короче,
Динозавр.
Мені теж.
Думайте, думайте.
Я три того я
На один.
О, я
Что щекой Куда ты его бьешь?
А скільки в тебе вже денег? Скільки в тебе денег? А скільки в тебе денег? Скільки?
А пам'ятаєш, як ми вчора бігали на дорогу? А вона так і її там вже нема. Я там їздив.
За час ноль голов.
Драндулетом сніг.
Ноль голов. Так бы ноль был. Час шестьдесят минут.
Это Это Иван. Пацаны,
Давай.
сто пятьдесят пять миллиардов.
п'ятдесят два трильйони, бо мені все всі кулаки. І що? А в мене, в мене шістдесят трильйонів.
Скільки у нас гра? Хто знає?
Папа.
Так, разминаемся, сейчас я в туалет.
У нас ще Макар, но він не
Розминочку.
В мене на резерві чотириста тридцять вісім днів. І клас, і оцей охотник, який може їсти. А я можу їсти говно. Касту куди ти пішли? Я пішли зараз мамі. Какой стендоп? Какой стендоп? Тебе надо учиться. Пацаны, чего девяносто девять? А, а добавили, а добавили.
Здравствуйте.
Я помню, как прямо Я помню, как
Пацани,
Що у нас п'ятий раз?
Звідти туди, звідти сюди.
А зараз виграю.
Барило! Барило! До день народу! До день народу! Що, що, що?
Попробую так, як я робити.
Сачо!
А де вони? Я буду за чорних в нападі грати. А де вони?
Я буду Месі. Ти будеш Месі, Карамесі. Бім, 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 бім,
Я буду так пробувати голи. Грязь.
Грязь.
Андрій! Холодно. Я буду показувати, як заб'ю
А
Тікай, до тебе. Валера, представь, він наліше. О, Боже!
Даєм колонку! Дві колонки! Дві колонки!
Де наш? Я скажу.
Лука! Зараз Пацани, рівно!
Быстрее! Скоро це! Через п'ять минут ми будемо розбираємо. А на якому полі грав? На якому бігати грав?
Давай, тільки Трохимчук, впевнено ззаді, Трохимчук.
А може й ні.
Це, всередині, це всередині, не ззаді, а в центрі поля брати.
Тебе твоя мама. Тебе завозить. Захар! Захар! Ти як їдеш? Будеш на
Раз, два! Раз, два! Санечка, Сань! Ближче, Саня! Хорош, давай, стреляй! Э, умничка! Пинчук, подавай!
Я
Матвій, подавай!
Мікрофон, мам!
Сань, лишай м'яч! Санечка, сиди в дальню штангу, Сань! Грати, Матвій, прийми м'яч!
Є яйця.
Забити! Бий! Чіпляйся за м'яч, Матвій!
Против. Бодя, я
Гравець!
Ти на то поле.
Чорні мод, отак.
Низько, Нива, Яско, чорні на тому полі грають.
Чорні яско! Чорні яско, йдіть туди! Вас ігра з
А, жо... а жовті?
А, то ми не будемо зараз грати, ми з ним. Нам не можна.
Чорні яско, ви там!
Ну його немає.
То нам
Дністро це, я поняв, Могильов чи що? Ну їх не бачу.
А там Авангард Калинівка, там Авангард Калинівка.
Не було. А вон якась є команда.
Ні, це Авангард Калинівка.
Ми зараз ні.
Да, це Пацани, чорні яско, всі туди!
Ні, то грають в одинадцять годин.
Чорні! Яско дві тисячі сімнадцять! Пацани, йдемо всі сюди! Яско дві тисячі сімнадцять! Я дві тисячі сімнадцятий рік, я буду грати за вас.
Ти ж Могильовський, да?
Це ви тренер?
Ні.
Батько. А, Серега.
Нема Дністра.
Нема?
Тепер їх. Я надію, що буде.
Просто.
Ну, зранку ігор не було, це перша, може, і приїде.
А, Могильов, Могильов, Могильов.
Якраз є щоб їхати дві години десь, да?
Могильов. Їхали так, да, там як так буває, пацани розказують, нема когось де пацан. Десь там його знають, там раз бачили. Іди сюди.
Ага.
Куди, куди? По сахару. Поїхали з нами. Одинадцять. Привезли вечором додому в гіпсі вже.
А ну, купив.
Приїхав. Да, да, да.
Сахар.
Бодя, ти холодний не маєш грати, ти, якщо ні, розігрітися треба. Бо холодний не можна грати холодний.
Хай, хай блядь,
Привіт, братан, як діла?
Ні, жорстко на дворі.
На дворі жарко, ти дубаріна, холодина.
Санечка,
Давайте туди переходимо. Туди. Дністер не приїхав, вже знімають соревнування.
Алло.
Та й що, вовча гри не буде?
Ні, буде, просто ми зіграємо через після цієї гри зіграємо з Нивою, потім між собою, може потім ще третю посадимо. Ну, між собою з чорними.
Ну,
Санечка, Мать, не приймай м'яч, сюди, сюди, в зону, ой! Хай він тобі дасть пас!
Забір.
Забирайте лавочку.
Мася, бігти!
Захар, забирайте.
Почекайте, я воду заберу.
Приймай м'яч, Трохимчук! Передачу!
Клуби серйозні, бляха.
Що що?
Дністер не приїхав.
Міняй сторону!
Не приїхав? А я мать. Що робити тепер?
Алло, Матвій! Матвій! Давай подумаємо, стой, чому не дати йому туди в зону пас, я відкрий? Матюк, в коридорі йому пас, не трошки, а в коридорі, хай він бігає туди. А ти досі стоїш. Ярик, де ти гориш? Саня, йди! Приймай м'яч, ти один! Макс, ширина! Сам заходь, бий! Раз, два! Раз, два! Супер, ще раз! Сань, під тобою! Бити!
Саня, Сань, Сань!
Все, нормально, давай, давай, давай! Саня!
Одної шкури і одної шкури.
Ти стоїш, дивишся на
Давай, наверное, Стас хай поставляє. А, Юр...
Я єдиний, хто гол може забити.
а Юрчик тоді поміняє нападаючого когось. Там дуже швидко розіграють, що прийдеться грати. Дністер то знявся, не приїхав зазнімати. Ні, сімнадцятий зіграє теж після цієї гри з Нивою, а потім вони між собою ще зіграють.
Бо треба першим виходити. Давід, сідай.
І, можливо, зараз ще третю.
Давід.
Що, вже транслювати чорний?
Що, виходимо?
Давайте, стали в кружочок.
Та ні.
Ага.
Спин.
Та я просто став раді інтересу.
Три, чотири.
Хто найкращий? Яско! Тихо, тихо, я забил, я забил.
Давай.
Давай ще один. Я забил на колени.
О.
О, там моя команда.